Доброго всім і благословенного ранку. Щодня дуже важливо, щоб ми з вами перебували у Слові та розмірковували. Слово Боже, воно живе, і ми харчуємось Словом Божим щодня, щоб було світло і розум. Світ, він перебуває у темряві. Від багато чого викладають, але не Слово Боже. І ми можемо, як євреї, зректися, розп'яти Слово, а можемо народитися від Бога, правда, амінь, від Слова Божого народитися, щодня харчуючись духовно для того, щоб жити. Це так само природно, як дихати. Ми щодня з вами їмо їжу, щоб наше тіло так функціонувало, все було добре. Ми щодня з вами вкладаємось спати, щоб набратися сил. Ми щодня дихаємо. І так само щодня треба сповнюватись духовно, щоб бути сильні духом, бути сильні з Богом. І Слово Його – це основа нашого життя, це наша перемога, це наша свобода. В Слові Божому все. І Бог дарував нам це, щоб ми мали вибір бути благословенні або прокляті. Будьте благословенні з Господом. Амінь.